Вітаю всіх! Я нещодавно спілкувався з одним моїм знайомим, колегою-голубівником. Я поважаю його, його думку. Так ось ми якраз зачепили тему на рахунок кримаків та рябих. Які ж вони кримаки і які ж все-таки рябі? Зараз я не маю на увазі, там, як правильно їх називати. Маю на увазі, що е, там, кримаки, кромаки, конопаті, мурі і так далі. Зараз не про це мова. До речі, рябі, таке, ну, я не пам'ятаю, щоб десь в якихось, в якихось регіонах рябих називали по-іншому. Тобто рябих, вони рябі будь-де. Зараз не про це. Я зараз хочу зануритись в тому, як вони, чим вони все-таки, які називаються кримаками, які називаються рябими, і чим вони візуально відрізняються. Першочергово ми зачепили такий нюанс, як око. Якого кольору око. І він мені каже, що десь він чув, е, така версія, що начебто е, кримак, він не за мастю, за кольором пір'я, а за оком вважається кримаком. Так само і ряби. Я звернув увагу на своїх рябих, зараз поближче їх вам покажу, спіймаю декого. І ми спробуємо разом розібратися. А ви напишіть, кому не важко, свою думку, що ви на цей рахунок знаєте, можливо, щось нам розповісте, що ми дійсно, ну, просто не, або не знаємо, або хтось забув. Вирішив я почати ось цієї кримачки. Це тогорічна голубка, чумаза темна, вона називав я її, шоста вона за кільцем. Бачите, от вона, ну, вона для мене це класична світла кримачка. Ось така за кольором. Що я хочу показати? Це її око. Дзьоб і око. Давайте так. Око в неї кольора проса, помаранчеве таке. Дзьоб, ну, такий, між чорним та білим, між світлим та чорним. Це для мене класична кримачка, світла. Зараз я покажу іншу.
Ось голубка має прізвисько Неряба. Вона колись маленька була в мене. І мені написав, людина написав, це ж всю ж тему, що якщо всередині є пір'я, тобто це не ряба. Він не написав, правда, хто це, але написав, що це не ряба. Ну, я так її з малку і прозвав, не ряба просто. Я її завжди вважав рябою, і тепер думаю, а якщо ми передивимось її око? Дивіться. Ось її око. Воно такого ж кольору, кольору проса, помаранчеве таке. Помаранчеве кольору проса, як і у попередньої кримачки. Дзьоб, дивимось дзьоб. Дзьоб у неї наполовину, ну, рябий такий. Дзьоб рябий, наполовину білий, наполовину, наполовину темний. Ось така неряба вона. Я її вважав завжди рябою, а тепер, схоже, що за цими нюансами вона начебто теж кримачка чи як вона. Хоча я, ну, її вважаю рябою. Переживайте, я всіх брати не буду у руки, але покажу темного. Взяв темного. Я не всіх своїх рябих і кримаків взяв, але таких, щоб різного віку та різного, щоб де на темну, де на світло масть кримачок. Оце, оце темний кримачок. Він також білохвостий, бачите, воно і він. Давайте подивимось на його дзьоб та око. Що ми бачимо? Око у нього такого ж самого кольору проса. Ось, бачите? А дзьоб, дзьоб темний. Бо кримак темний і дзьоб темний. Ну, покажи. Ось такий красень. Тобто це, ну, для мене кримак. Я спеціально брав і самців, і самок, щоб було зрозуміло. Це знов голубок, самець, тобто ось такий рябий. сімдесят другий цього року вже цей голуб. От такий голуб. І дивимось на його око. Око у нього теж проса, чорнодзьобий. Ось такий.
У мене так вийшло, що зараз рябі всі з оком кольору проса, тобто помаранчевий. До цього були у мене рябі, вони так більш білі, але рябого менше. І тоді вони були чорноокі. А зараз чорнооких немає. Ось ще одна рижеряба. Якщо ті були на сіру масть, такі на, на чорну, на сіру, оця на рижу масть. Це голубка сто сімнадцять. Вона зараз часто фігурує в польотах. Ось от така дівчина. Давайте подивимося, що у неї з оком. Які в неї очі. А виявляється, що очі в неї такі самі, як і у тих кримаків, і у тих рябих, незалежно від його окрасу. Дзьоб в неї теж темний. Бачите? Дзьоб теж темний. От така голубка. Ще один голубок, ось такий світлий кримак. Чому я його взяв? Він уже трирічний в мене кримак. Якого він року в мене? двадцятого року. Да, три роки вже йому. Він надавав мені багато голубенят. До речі, тут його теж син, я його показував, сімдесят другий. Він чорнодзьобий. А батько, зверніть увагу, він білодзьобий. Ось такий батько. Він білодзьобий. Дивимось колір ока. Теж просе, але світле таке просо. Це світле. Там трохи темніше. Ну, десь, звичайно, десь є, може, відтінки. Я так до кожного не можу придивитися, але десь, можливо, є. Ось виходить, що світлий кримак, білодзьобий, а око таке саме. Для мене це кримак, класичний світлий кримак. Бачите, ось такий. Трирічний вже старічок. Це в мене вже нема, чотирирічний вже нема. Що ви думаєте на цей рахунок? Що ви скажете? Хто рябі, хто кримаки? Які ж все-таки кримаки, які рябі? Чим вони відрізняються? Ну, як правильно їх, ну, скажімо, не те, щоб обирати навіть, а позиціонувати. Всім дякую за увагу. Пишіть в коментарях, що ви про це на цей рахунок думаєте. Із задоволенням поспілкуємось, почитаю. Всім пока!